Вітаю, друзі! З вами Музика Вітра Валентина. І так, у нас прийшов місяць чорної криси. Приходить енергія янської води, і її дуже багато. Взагалі всі енергії місяця, якщо враховувати місяць та рік, вони янські. А сам образ – це багато води. Це може бути море, це може бути океан. Дерево теж сильне, але воно залите водою. І виходить така картинка. Верхівка дерева виглядає з моря води. Для України що це? Це багато ресурсу, багато змін, подій, дуже рухливий місяць. Живильний місяць для України, бо багато підтримки. Я б навіть сказала, знаєте, що її забагато. Це і про зброю, і про, і про домовленості, і про майбутнє. І давайте детальніше трохи про війну поговоримо, що саме нас очікує. Бо, наскільки я розумію, то в Україні це наразі найголовніша тема. І так, максимальні події розгортаються схід та північ. Тобто ці два напрямки, які будуть в центрі подій. Чому? Тому що будуть правити дві енергії. Енергія води – це північ, та енергія дерева – це схід. Взагалі, якщо подивитися, да, то виходить у нас на цей місяць три янські води і одне янське дерево. Янське дерево – це Україна, це, це тигр. Добре, далі. Водяний місяць предрекує зміни, передбачає зміни на водному фронті, бої на воді і за водні ресурси. Тобто, дивіться, враховуючи те, що з чотирьох елементів, які складають базові, базовий місяць, три елементи янської води, то звичайно, що все буде крутитися навколо води, енергія води, ми будемо її дуже добре, як ніколи, прямо відчувати. Рухається фронт, і особливо це відчують території, там може бути прибережні території, і які будуть відбуватися на воді за воду, і вони саме ці бої будуть грати вирішальну, навіть ключову роль наразі в цьому місяці, знову ж таки, да? Місяць примусить Україну вчитися доцільно використовувати ресурси та робити заощадження на майбутнє, бо ресурсів дуже багато. У нас буде просто цим накривати, дуже, ну, прям занадто навіть багато. Це, знаєте, якщо порівняти, да, це коли дитина вже виросла, а батьки їй занадто багато опіки надають, настільки багато, що вона дуже багато енергії буде витрачати на те, щоб захищатися від цієї опіки і твердо самому стояти на ногах, щоб приймати самому рішення, да, а не постійно йти за рішеннями батьків. Ось приблизно така ж ситуація наш, і нас чекає.
Йдемо далі. За векторною активністю страждає вогонь. Забагато води, немає взагалі вогня, тому він в такій позиції. І вода не добре, коли забагато, але і погано, коли взагалі нема. Вогню у нас за векторною цієї активності взагалі немає. Це говорить про те, що зберігається важка ситуація з енергетикою, тобто буде страждати вогонь, страждати ця стихія, відповідно, все, що з нею пов'язано, наприклад, енергетика. Також конфліктною буде зона палива, нафтових ресурсів. І це питання будуть актуальні у світовому масштабі. Тобто ви розумієте, що все, що я говорю, це не лише Україна. Ми робимо акцент на Україні, да, бо це нас найбільше цікавить. Це в разі так сталося, що зараз центр, мабуть, світових якихось рішень і світової уваги саме в Україні, саме у нас, як нам пощастило, а? Ой, Господи, ну ладно. Але все те ж саме стосується і світового рівню. Тобто це скрізь таке буде. Далі, йдемо далі. Тигр. Ми пам'ятаємо про те, що да, Україна народилася під знаком тигра. Хто бажає, у мене відео є про тигр, про знак України як тигра. Подивіться відео, там є такі цікаві нотатки, чому я так думаю і як це відображається на нашому характері взагалі. То тигру треба бути обережним на перемовинах. Знову ж таки, тигр в рамках України. Я кажу, бо Україна народилася під знаком тигра, але я говорю про тих людей, які народилися в рік тигра, да, або тих, які народилися в лютому місяці. Лютий. Якщо ви народились, то вас теж це стосується. Значить, криса, місяць криси приходить, і вона попереджає про ситуацію, коли тигра можуть просто недоцільно використовувати. Через цей місяць може стати виснажливим занадто. Да? Таке може бути, будьте обережні. Що стосується на природному рівні, велика загроза цунамі, виверження вулканів, да, тому що і вогонь страждає, забагато води, це може бути як сніг, як дощ, як холод, тобто якісь сильні морози можуть бути, да, або просто занадто багато вологи. Що допоможе взагалі нам, українцям, допоможе Україні, всім, хто народився в рік або місяць тигра, це творчість. Перше, активуємо свою творчість, згадуємо про те, що ми дуже творчі люди взагалі-то українці. Це гумор. Знову ж таки, нам допоможе те, що ми вміємо все ж таки з гумором дивитися вже на будь-які, мабуть, ситуації, да, і йти далі. Не забуваємо про це, згадуємо про гумор. Холодний розрахунок.
терптя-, терплячість і психологія, тобто вміння читати людей. Пам'ятайте, криса дуже часто говорить про те, що це тваринка, яка дуже вміло може використовувати працю інших людей. І тигр – тварина, яка може і вміє, і любить багато працювати, але буде так виходити в цьому місяці, що плоди своєї праці буде віддавати комусь. То в цій ситуації треба бути дуже обережними, ну і спостерігати за іншими, включити свою інтуїцію, яка у тигра досить добра, включити свою спостережливість, спостерігати за людьми і не забувати про себе. Розуміти, що да, ми працюємо, ми сильні, ми е, можемо, ми вміємо добре працювати, але хай плоди цієї праці залишаються з нами. Це все, що я вам хотіла сказати про цей місяць. Будьте здорові, будьте щасливі. Як то кажуть, бережіть себе, бережіть Україну. І йдемо разом до перемоги. Всього доброго вам!